Крісла, з яких зазвичай депутати вершать долі Кременчуцької громади, сьогодні зайняла сама громада. З якою метою зібрались, одразу ж взялась людям роз'яснювати ініціаторка зустрічі.
Наша задача – долучати громадськість, долучати кременчужан до участі в управлінні містом. На першій сесії було затверджено склад виконкому, до якого війшли одинадцять осіб. Як це пропонувалось? Тобто нашим міським головою не були погоджені кандидатури для висунення на членів виконкому на громадських засадах. Тобто є дві громадські організації, які запропонували. Одна з громадських організацій, я навіть не пам'ятаю, яка, Івко Василя Михайловича, як громадського активіста. Ну, мені, наприклад, це смішно, бо він двадцять років був чиновником, а зараз він став громадським активістом одразу після того, як перестав бути чиновником. І Шабалу Анатолія Дмитровича, голова правління ПАТ ка ве бе зе.
Представників від громади у виконкомі має бути більше, переконана пані Піддубна. Відтак, склад виконкому варто розширити до двадцяти однієї особи. Таке депутатка зазначила, має намір ініціювати на найближчій сесії. А всім, хто бажає стати членом виконкому, запропонувала записуватись вже сьогодні.